Найщиріші вітання, друзі, в цей день, восьмого грудня. Отже, мене багато хто запитує з вас, що робив Путін в Об'єднаних Арабських Еміратах і Саудівській Аравії, і мета цього візиту. Ну, взагалі, треба сказати, що Путін проводить такі, знаєте, гебістські еф ес бешні інформаційно-психологічні операції. Все ж таки, вони це там вміють, діяти за методами еф ес бе. І вибрав момент, коли треба здійснити цей візит. Момент це якраз коли в Європі обговорюють обсяги допомоги Україні на Заході, в США про це говорять. Говорять про те, який буде план війни на наступний, вибачте, не буду повторюватися, як деякі все ж таки план ведення бойових дій, як буде розвиватися кампанія наступного дві тисячі двадцять четвертого року, яке забезпечення буде для України зброєю, ресурсами, силами, засобами тощо. Обговорення тут внутрішніх дестабілізацій можливих, які інспіруються, зокрема, зовні по похитуванню єдності в Україні, що недопустимо, і багато інших моментів. І плюс Росія зараз, я помітив, от бачите, те, про що я попереджав, сталося. Росії вдалося провести, зрештою, масштабну потужну операцію пропагандистську. Вони зараз переконують всіх, що у них набагато більше всього, сил, засобів, дронів, зброї, шахеди, ланцети, ось це всі ці всі дискусії постійно, що вони зараз завалять фронт, вони зараз знищать все тут, не тільки на передовій, а й в тилу, все буде палати, що вони піднімають і ставлять, значить, гаубиці, артилерію, танки, що все це зараз поїде одночасно і ще мільйон мобілізують. Очевидно, що той рівень дискурсу, який є, зокрема у нас в суспільстві, свідчить про те, що в цей міф багато хто повірив. На жаль. Чому я кажу, що це міф? Тому що, не применшуючи можливості ворога і в жодному випадку не недооцінюючи, тому що Росія має можливості ще продовжувати війну, але має все ж таки в обмеженіших а, межах, ніж там говорять. Тобто її межі, ті межі, в яких Росія зараз може вести війну, вони окреслені. Це Схід. Це там, де вони здатні вести ще наступальні дії на одному, двох, трьох напрямках, скажімо так, локального характеру. Що вони зараз і роблять? Це Авдіївський напрямок, це Куп'янський, це Бахмут, Мар'їнка. Тобто там ідуть бойові дії. Там під Авдіївкою, наприклад, в районі Авдіївки, у Росії, у російських військ дійсно є тактичні успіхи, це правда. Але, скажімо так, це і є ось та межа зараз, через яку перескочити Росія не може.
Та, але вони хочуть, ну знаєте, як часто казаться, ані бить, вони хочуть продемонструвати, що вони можуть зараз дійти до Ла-Маншу. Тобто це є їхня мета. Це є їхня мета залякати, посіяти паніку, зараз посіяти сум'яття, посіяти розкол внутрішній. І тільки тоді вони здатні будуть досягти якихось результатів. Без цього говорити про те, що вони зможуть вийти на адмінмежі Донецької області зараз, чи здійснити якийсь там прорив, чи ще наступити з північного сходу, чи ще щось, ще щось, говорити не доводиться. Звичайно, що від цього не легше, тому що ворог здійснює атаки, іноді доволі таки потужні, обстрілює прифронтову зону, застосовує дуже активну авіацію і дрони. Зараз у Росії по пріоритетності, як я вам розказував раніше, це люди, авіація, дрони. Далі вже йдуть там артилерія, ще далі там техніка, якої найбільше ворог втратив взагалі в цій війні і менше може собі дозволити. Ось така на сьогоднішній день пріоритетність. І вони це, звичайно, використовують. Але чи означає це, що Росія а, така могутня, як вона хоче видати? Ні. І попри те, що вони обходять санкції, от зараз ми підходимо до візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів. Чому? Та дуже просто, тому що не так давно з'явилася інформація а, в західних медіа, а деяких це було менш помітно десь місяць-півтора тому, про те, що а, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина можуть бути близькими до того, щоб запровадити більш жорсткий експортний контроль на товари, які транзитуються із Є С територіями цих країн, або де зареєстровані компанії, посередники, які потім купують ці товари і перепродають їх в треті країни. Ну, мова, звичайно, йде про Росію, про державу-агресора. Тобто, таким чином ставилося питання. Я думаю, що це дуже стурбувало і налякало, налякало Путіна, тому що все ж таки Об'єднані Арабські Емірати – це одна з найбільше, скажімо, одна з країн, яка найбільше допомагає Росії в обходженні санкцій, постачанні і забезпеченні необхідними елементами і комплектуючими. І на цьому тлі, як мені здається, а за тією інсайдерською інформацією, яка у мене є, ці санкції, їх активно, ну скажімо, це посилення контролю, яке мало бути запроваджене Туреччиною і О А Е, активно підтримувалося Британією, і не тільки. І ну, я думаю, що це дещо налякало Путіна, він поїхав рятувати ситуацію. Це другий момент, чому поїхав. Щодо візиту до Саудівської Аравії, він носить більш символічний характер. Ну, всі розуміють, що зараз викопне паливо важливе, все ще зберігає вагу і буде зберігати, ну, як мінімум, в найближчій короткостроковій перспективі. Тому, зрештою, ціни на нафту, все, але в цьому випадку це більш така, все ж таки, символічна вага.
А, і далі Іран. Ну, Іран зі зрозумілих причин. Тому що з Іраном треба говорити про постачання зброї, про забезпечення Росії. Тому що російський В П К, який дуже швидко встигли нахвалити і розповісти про те, який він всемогутній, і які він успіхи робить і скільки може досягти, він не є всемогутнім. І вони так само покладаються на допомогу країн Північної Кореї і Ірану. І тут найважливіше що? Найважливішим пунктом залишається те, що й було раніше. Чи буде втручатися Китай і збільшувати об'єми постачань, і яка це буде зброя? Тому що якщо втрутиться Китай, то багато чого змінюється. На жаль, і не дуже добре для нас. Поки що якогось активного втручання Китаю не фіксується, хоча на Заході, я вам скажу, знаю, дуже так пильно спостерігають, чи постачає щось Китай, чи буде. І я думаю, що це дуже важливо, що є це прискіпливе спостереження, зрештою, для того, щоб бути готовими запроваджувати, зокрема, і санкції. Але технологічність і вага Сполучених Штатів в інноваційній промисловості, в виробництві передових технологій, які в тому числі і штучного інтелекту, зараз Китай і США дуже активно конкурують, в Європі це Британія і Франція, це зараз одна з топових тем в розробках, в тому числі і виробництві зброї, це дуже активно обговорюється. Але ось саме фактор Китаю стримує те, що вони остерігаються, що зрештою можуть потрапити під цей санкційний каток, який, ну, доволі таки буде серйозним і неприємним для них. Тому ось це наразі стримує. Ось то ця причина візитів, ось чому Путін пішов в такі вояжі. До речі, Білорусь дуже активізувалась. Зараз Білорусь поїхала в В'єтнам, там буде виставка проходити економічна, безпекова, військова. Там будуть, ну, видно, що Лукашенко активізувався, і це пов'язано із тим, до речі, що вони не бачать, ну, розчаровуються в Росії і в її перспективах. Насправді, ось ці всі вояжі – це про це. Тобто вони шукають якоїсь можливості вийти з-під санкцій, і вони не бачать, що Росія їм може в цьому допомогти. Тому шукають де-інде. Ось так, це теж свідчить про те, що у Росії проблеми в цьому сенсі є, навіть для того, щоб забезпечити своїх васалів. Тому, коли ми говоримо про те, що а, зараз Росія зробить технологічний ривок, Росія може наростити виробництво того, що є, технологічний ривок навряд. А от ми повинні думати над тим, як його здійснити і працювати над це.